У самому серці міста книжкове море. Письменники, видавці, бібліотекарі, школярі й навіть нацгвардійці зібралися на найбільшу літературну подію краю. 14-й за ліком книжковий фестиваль цього року вразив масштабом презентацій новинок, автограф-сесії, інтерактивні локації для дітей і навіть майстер-класи від Національної гвардії України. 10-річний Северин знайомився із літературою і зі зброєю. Каже, цікаво все.
Ну, я побачив дуже багато книжок, різну зброю військових. Ще мені показали, як накладувати турнікет.
Партнерство з Нацгвардією не випадкове, бо сила не лише у зброї, а й у слові, кажуть організатори.
Аналогія книга і зброя – це свобода. І ми зараз захищаємо свободу і боремося з вторгненням на нашу землю росіян. А книга і слово, воно має бути, ми це захищаємо.
Участь у фестивалі взяли 15 учасників, серед них 7 видавництв.
Це не лише наші закарпатці, це є і гості з-за меж області, це такі як Андрій Аркан, це Анатолій Кичинський і інші. В нас буде відбуватись багато інтерактивів, презентацій.
Найдавніше видавництво краю «Карпати» презентує на фестивалі чимало новинок. На стендах художня, етнографічна, історична та дитяча література.
Дитячі книжки користувалися популярністю, і ми приділяли їм багато уваги, в тому числі не тільки на українській мові, але й на угорській мові. Ми угорські народні казки видавали.
Сучасні книги видавництва можна читати мовою оригіналу і навіть їх слухати.
Це відомий твір Шандора Петефі, видатний, один з найвідоміших, який теж ілюстрували наші художники Рейті. Вона йде і українською мовою, і в оригіналі угорською мовою. За допомогою QR-кодів діти можуть любим телефоном зняти і, значить, прослухати той чи інший віршик і українською мовою, і угорською.
Цьогорічний формат фестивалю максимально відкритий та інтерактивний. Тут кожен знаходить те, що шукає.
Собі придбала картини від дуже цікавого письменника. Дуже сподобався саме вірш, текст, як він показує природу на своїх картинах. Також придбала Біблію і роздивляюся над книжками Галини Малик, тому що читала її в дитинстві, виросла на її книжках. І це була честь для мене побачити таку видатну письменницю.
Біля Галини Малик справжній ажіотаж. Діти хочуть автограф і пригорнутися, каже письменниця.
Вони в школі вчать, і вони знають вже знайоме прізвище, і вони підходять просто, щоб подивитися, а інколи просто, щоб пригорнути мене. <laughs> Чому діти люблять мене пригортати?
Галина Малик презентує всі свої твори та три новинки – перевидання дилогії «Злочинці паралельного світу».
Ця книжка включена до шкільної програми української школи, і вона відзначена премією Лесі Українки, і написана вона 25 років тому. Але вона не старіє і очевидно, що її потребує українська школа, раз видавці беруться її перевидавати.
На замовлення нової школи авторка також написала читанку.
Тут зібрані і прозові, і віршовані твори про те, як дітям не треба боятися. Багато фобій маленьких діток, той боїться павуків, той боїться темноти. А це такі веселі твори, коли дитина прочитає, вона зрозуміє, що якщо ти смієшся над своїм страхом, то він тікає від тебе.
Іра та Інна зізнаються, після знайомства з письменницею вже обрали свою улюблену книгу.
Мені впала на око книга Галини Малик, там, де, кажуть, сіра мишка для хлопчиків і дівчаток, а там, де її початок. Там три книги, вони такі якби зв'язані. І там просто багато віршів. Це дуже прикольна книга і крута.
Мені теж ця книга сподобалась, вона дуже класна. І думаю, що її буде читати інтересно.
Не менше читачів біля сучасних коміксів видавництва «Варвар».
Тут загалом різні комікси, японська також манга. Загалом тут піднімаються важливі теми про людство.
Ректорка Академії культури і мистецтв Наталія Шетеля придбала книжки для себе особисто, для своїх дітей і для студентів.
Як сказав Олександр Довженко, що будь-яка кімната без книги – це як людина без душі. І сьогодні маємо свято для нашої душі. Можемо поповнити свої кімнати, будинки новими теплими виданнями від наших закарпатських письменників і поетів.
Поет Василь Густі купив для себе збірку поезії давнього друга.
Я купив книжку Анатолія Кичинського «Жива і скошена, тече в мені трава». Автор для мене цінний і близький, взагалі як побратим по слову. Справа в тому, що ми в далекі роки, десь у 70-ті, разом служили у війську в одній частині. І у його рідному Херсоні ми служили. <coughs> Тоді і він щось пробував писати, і я. Ну, він дуже успішно дебютував у поезії. І на сьогодні він лауреат Шевченківської премії.
Серед авторів також Мирослав Дочинець презентує свої новинки.
Це є часословець. Це такі мої откровення, мої роздуми, мої спогади, мої спостереження за тим, що відбувається зовні, тут, у нас, зараз, у цю добу, у цей тривожний, неймовірно бентежний час. І дві дитячі книжки, які теж уже захопили світ дитячий, не тільки дитячий.
Письменник наголошує, потреба слова зростає.
За час війни на рази збільшилося видання українських книг і поширення українських книг. Це дивовижна річ. Слово стає не просто розвагою, не просто якимись оповідками, слово стає своєрідним бронежилетом нації, скріпленням, якоюсь розрадою, силою, зброєю, як казав наш класик.
Книга-фест уже не просто ярмарок книжкових новинок, а й простір зустрічей, ідей та натхнення.
Отож, книжку ми почитали, парк ми прибрали. Що ще залишилось? Правильно, повеселитися!